Мої нові череночки. Давайте вам так покажу. Це різдвяник білий. Все. Тут по два сегментика. Ну, де-не-де по одному. Тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Їх тут 11. Мої хороші. А кої-де? Зараз покажу. Якщо воно чи не тут, чи не. А, тут ось. Якщо видно буде. Бачите, корішочки такі. Ай, фокусируйся, зараза. Коротше, воно там корінці біленькі такі. Де ти тут? Трошки вже видно. Коротше, корінці вже провидняються. Ох, красота. Скоро буде червоне шлюмбергера. А оце розова ось шлюмбергера заникалась. Таке ось. Рожки.